15 разів ворог обстріляв населені пункти, 1779 – лінію зіткнення. Під вогнем перебували 11 населених пунктів. Міста Красногорівка, Покровськ, Торецьк, селища Зарічне, Щербинівка, села Галицинівка, Єлизаветівка, Клебан-Бик, Нетайлове, Новоукраїнка, Романівка. Армія РФ завдала удари авіабомбами КАБ-500, ЗРК С-300, артилерією. Пошкоджено 67 цивільних об'єктів, серед них 45 житлових будинків, ліцей, будинки культури, підприємство, котельня, складські приміщення, 10 автомобілів, комунікації. Чотирма ракетами С-300 росіяни атакували Покровськ, поранили цивільну особу, пошкодили приватний і 4 багатоквартирних будинки, інфраструктуру. У Нетайловому внаслідок артилерійського обстрілу загинула людина, пошкоджено багатоквартирний будинок. Керовану авіабомбу КАБ-500 Росія скинула на Клебан-Бик. Двоє мирних мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали 4 багатоквартирних і 16 приватних будинків, будинок культури. Ще один КАБ-500 ворог поцілив у Зарічне. Пошкоджено 8 приватних осель. По Торецьку окупанти вдарили 500-кілограмовою авіабомбою та артилерією. Зруйнували багатоквартирний і 3 приватних будинки. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.